Якісь вибухи в Білгороді відбувалися, і цілком можливо, що там знову просто таки загубили бомбу росіяни. Білгород вони вже бомбили самі. Ну а поруч з Білгородом нервово курить Курськ. Там куряні закурили після того, як уночі почало щось вибухати над їхнім містом і в їхньому місті, і прильоти були так само. Ну от місцевий губернатор Курщини заявив, що їхня система П П О працювала і збила декілька українських, як вони заявляють, безпілотників, і просять у курян, саме так називають мешканців Курська там на Росії, зберігати спокій, і кажуть, що все надійно прикрито, але мешканці так не вважають. Спочатку послухаємо, які ж вибухи лунали у Курську, а потім поговоримо трохи про реакцію місцевих мешканців. Ну, ось такі доволі потужні вибухи. Не виглядає так, що це П П О по безпілотниках працює, не звучить так, скажімо.
Угу.
Ми можемо помиляти, звичайно, ми не фахівці, але це звучить як удари, як прильоти, як вибухи вже на об'єктах безпосередньо. Ну, і я ще додам до Курська, щоб ми цю тему закінчили. У нас ще є е, діалог, зафіксований місцевими мешканцями, яка сімейна пара обговорює, е, чи може варто вже виїхати з Курська, тому що дійсно страшно, вони бояться цих вибухів, і пора, так би мовити, вже пакувати валізи, не чекати, поки ер де ка чи Легіон Свобода Росії зайде безпосередньо в Курськ чи підійде до міста, а заздалегідь підготуватися до евакуації. Можемо послухати.
Смотри. Мама! Да ты помолчи, что ты орешь?
Я боюсь. Может, уже уезжать пора? Ты слышишь это?
Вон дым, дым.
От рахують кількість вибухів і кажуть, може, пора вже уїжджати. Ну, дійсно, спочатку вони з Криму тікають, тепер Шебекіно, і от до Курська ця хвиля панічних настроїв теж дісталася.
До речі, Сергій Стерненко, активіст, дістав десь інформацію про те, що саме могло вибухати сьогодні вночі у Курську. Кажуть, що вночі нібито здійснили рейд на Курщину та завдали удару по бойовій авіації росіян на місцевому аеродромі. Наразі інформація про кількість ушкоджених літаків уточнюється, чи взагалі є ці ушкоджені літаки, так, але така інформація, яка досить позитивна для нас, тому що, ймовірно, росіяни трохи знову ж таки втратили в бойовій авіації, яка останнім часом не дуже часто чи то десь вибухає, чи падає, чи щось стається на території Росії, чи на е, тимчасово окупованих територіях України. А тим часом, повертаючись до Києва, ми маємо уточнення про те, як минула доба, що там взагалі відбувається. На жаль, Офіс Генерального прокурора так опублікував інформацію і зазначив, що таки є травмовані за друге червня, оцю добу, яка почалася, на жаль, у нас з вибухів. Зараз бачимо, що і почалися пожежі. Кажуть в Офісі Генерального прокурора, що внаслідок обстрілу, так, тобто цих уламків, пошкоджено цивільні об'єкти, приватні будинки, господарські споруди та автомобілі мирних мешканців. На жаль, одинадцятирічна дитина, знову ж таки дитина, отримала тілесне ушкодження, а також чоловіка шістдесяти восьми років, шістдесяти восьми років, так, госпіталізували до лікарні. Кажуть в Офісі Генерального прокурора, що під час огляду місць, де, власне, влучали оці уламки дронів, наразі всі ці місця, так, там працюють рятувальні служби і таке інше, працюють прокурори і починали, розпочали, звісно, що кримінальне провадження. Однак, знову ж таки, бачимо, що, на жаль, за цю добу, знову ж таки, є травмована дитина. Нагадаємо, що ніч перед цим, коли була знову атака росіян Києва, загинула дитина, яка просто не добігла до укриття. Тож будемо спостерігати за тим, що далі відбуватиметься у Києві. Однак, попри це, нагадаємо, що П П О нашим вдалося збити понад тридцять повітряних цілей. Тож жоден шахед чи ракета не долетіли до місця, куди вони могли долетіти.